І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Там на Виа Долороса показал свою любовь, столько боли и мучений пролилась святая кровь. По дороге нес свой крест, с каждым шагом свою жертву приближая. Твое сердце громко билось за каждого из нас. Небо тучи затянули, и как будто свет погас. От тернового венца иглы в голову твою, Иисус, вонзались. Там на Голгофе, Иисус, ты был распят, содрогнулась вся нить мироздания. Ты Агнец Божий, ты абсолютно свят, взял мои болезни и страдания. Лишь крик свершилась и последний вздох, разорвалась завеса.
Тело все в ударах плетью, весь израненный избит, и народ с такою злобой так неистово кричит, призывая то, о чем все пророки столько много говорили. Ты смотрел, и в твоем взгляде бесконечная любовь. Несмотря на все страдания, проливал ты свою кровь. Понимая только так, ты всех нас для жизни с Богом обретаешь. Там на Голгофе Иисус, ты был распят, содрогнулась вся нить мироздания. Ты Агнец Божий, ты абсолютно свят, взял мои болезни и страдания. Лишь крик свершилась и последний вздох, разорвалась завеса. Там на Голгофе Иисус, ты был распят, содрогнулась вся нить мироздания. Ты Агнец Божий, ты абсолютно свят, взял мои Болезни и страдания, лишь крик свершилось, и последний вздох, разорвалась завеса.
Мир Божий вам, дорогі брати та сестри. Милосердний Господь знову дозволив звернутися до вас з Божим Словом. Я щиро вдячний моєму Спасителю, моєму Богові, за можливість зараз стояти на цьому місці, відкрити святе Боже Слово і звернутися до вічної євангельської істини. І сьогодні я хотів би разом з вами порозважати, пороздумовувати над деякими думками, які в Божому Слові залишив для нас Мойсей. Пам'ятаєте такого великого мужа Божого? Це людина, яка своїм життям продемонструвала віру та відданість всемогутньому Богу Творцю. Це людина, якій Бог довірив важливу справу. Мойсей йшов попереду Божого народу. Мойсей – це людина, яка виводить Божий народ з Єгипту. І в одному із псалмів, які залишив для нас Мойсей, він звертає нашу увагу на одну дуже важливу річ. Він звертає нашу увагу на те, як ми з вами використовуємо те багатство, яке кожному дає Господь. Я звертаю увагу на слово «кожному». Ніхто із людей не позбавлений цього багатства, про яке говорить Мойсей. Отож, давайте відкриємо 90-й псалом, 12-й вірш. Це добре відомі нам слова, хочу їх нагадати. «Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули серце мудре». Рахувати дні, щоб набути мудре серце. Про який рахунок іде мова? Про що хоче сказати до кожного із нас Мойсей? Невже він звертає нашу увагу на те, щоб ми, можливо, в своєму розумі згадали про те, що рік має 365 днів? Можливо, він говорить про те, щоб ми періодично заглядали в календар для того, щоб порахувати, скільки днів ми прожили на землі.
Про який рахунок іде мова? Або давайте інакше сформулюємо питання. Про який критерій, який має лежати в основі цього перерахунку, говорить Мойсей? Він каже: Господи, навчи нас рахувати дні. І хочу відкрити разом з вами ще один цікавий псалом, автором якого є вже інший муж, який також написав декілька псалмів, це Асаф. 78-й псалом, 33-й вірш говорить до нас такі слова. Тому він, тобто Господь, допустив, аби їхні дні проминали в марноті, а їхні роки в тривозі. Трошки раніше цей псалмопівець, він описує життя ізраїльського народу в пустелі. Він каже: та своїх пристрастей вони не позбулися. Ще їжа була в їхньому роті, як упав на них Божий гнів, і знищив найвидатніших серед них, і вразив молодь Ізраїлю. Незважаючи на це, вони продовжували грішити, не довіряючи його дивовижним діянням. Мова йде про період, коли ізраїльський народ, він знаходиться в пустелі. Це період, коли Господь веде свій народ, Він дбає про свій народ. Він вдає все необхідне для того, щоб вони могли жити, для того, щоб вони продовжували свій шлях. Але час від часу народ обурюється, час від часу народ починає роптати на свого Бога, на Мойсея, на лідерів ізраїльського народу, на Аарона. Народ висловлює незадоволення. І каже Асаф, що Бог допустив, аби їхні дні проминали в марноті, а їхні роки в тривозі. Давайте подумки перенесемось в пустелю. Декількамільйонний народ продовжує свій шлях. Вночі Господь затверджує свою присутність перед своїм народом у вигляді вогняного стовпа. Вдень хмара супроводжує їх. Стовп хмари супроводжує Божий народ. І це люди, які кожен день знімаються з того міста, де вони знаходяться, вони збирають власні речі і продовжують свій шлях. 40 років за 40 днів. Пам'ятаєте цю історію?
Господь покарав свій народ через те, що вони зневірилися. Вони не бачили в Богові того, хто може провести їх через усі випробування. Прийшли люди і розповіли, що там є народ, там є місцевість, там є міста, які не подолати, які не пройти, і всі засумнівалися. В стані ізраїльського народу почався плач. Люди прогнівили Бога своєю нездатністю повірити в Божу милість і в Божу руку, хоча на цей час позаду вже були море, позаду вже були кари єгипетські. Бог достатньо засвідчив перед своїм народом свою здатність провести, свою здатність зберегти їхнє життя. Отож ми з вами розважаємо про скарб, про багатство, яке Бог дав кожній людині. І якщо Мойсей каже: «Господи, навчи нас вираховувати наші дні», то Асаф каже: Бог допустив, аби їхні дні проминали в марноті. Народ кожен день збирає речі, жінки, чоловіки, діти, вони всі рухаються в одному напрямку. І ця дорога складає 40 років. Пам'ятаєте, від 20 років і вище ніхто не ввійшов в обітовану землю. Чого позбавлені були ці дні життя? Як охарактеризувати ці 40 років, які Божий народ проводить у пустелі? І Боже Слово каже, це були роки, які марно прожиті. Це роки в тривозі. Кожен день одне й те ж саме. Але зауважте, водночасі Бог дбає про свій народ. Покарання і дбайливе ставлення до свого народу з іншої сторони. Бог покарав свій народ, Він сказав, ніхто не увійде в землю обітовану. Навіть Мойсей не увійшов. Тільки двоє людей, Ісус Навин і Халев, змогли увійти в цю землю. Всі інші від 20 років і вище померли в пустелі. Але в той же час я хочу підкреслити, Бог дбав про свій народ. Він так само давав їм їжу, їхній одяг так само не зношувався, але їхнє життя, їхні дні були позбавлені сенсу, позбавлені змісту. Вони кожен день знімалися і продовжували йти 40 років навколо однієї гори, 40 років в пустелі, вдень нестерпна спека, а вночі холод. 40 років позбавлених надії. Написано в Божому Слові, в тривозі проживали вони свої дні. Вони так і не наважилися довірити своє життя Господові. Вони так і не наважилися зробити крок назустріч до всемогутнього Бога, повірити в Його здатність довести їх до місця призначення. Дні які позбавлені напрямку, які позбавлені цінності. І Боже Слово, я ще раз хочу нам нагадати, проминали в марноті і тривозі. Марнота і тривога. А Мойсей каже: Господи, навчи нас вираховувати наші дні. Отож, який критерій можна поставити в основу наших розрахунків? Як можна визначити ті дні, які насправді можна порахувати? Ми з вами знаємо, що Бог залишив для свого народу таке повеління. Він каже: віддавайте десяту частину для Бога. Це стосується наших здобутків, це стосується, можливо, зароблених коштів. Але як на рахунок часу, багатства, яке Бог дає кожному із нас? Як ми з вами розпоряджаємось тим часом, який дає нам Господь? Адже саме кожен із нас визначає, як нам використати цей час, як його провести. І скажіть, будь ласка, чи віддаємо ми десятину в часі, який Бог дає для нас? 2,5 години на день. Це багато чи мало? Як визначити день, який дійсно має значення в Божих очах? Я думаю, що цей критерій, він дуже простий. Скільки часу на протязі дня ми провели разом з нашим Богом в молитві, вивчаючи Його Слово, аналізуючи, роздумовуючи, скільки часу ми відвели для нашого Бога? Можливо, прожито багато днів. Ми з вами можемо часто почути таке побажання, ми можемо бажати людям багато років життя. Ми можемо на різних, можливо, зустрічах, важливих подіях, урочистих подіях почути такі побажання. Але скажіть, будь ласка, чи завжди тривалий вік є благословінням? Чи завжди багато прожитих років є благословінням? Чи були 40 років, які народ провів в пустелі, благословінням? Ні. Вони були наповнені марноти. Не було сенсу, не було змісту. Вони втратили розуміння. Вони рухались, так вони йшли, піднімались кожен день, збирали свої речі, терпіли спеку днем і холод вночі. Але їхнє життя було позбавлено найголовнішого. Вони не мали мети, і вони її не досягли. Бог так зробив. Він дбав про них. Я ще раз хочу підкреслити про велику Божу милість. Господь дбав про свій народ. І одежа не зношувалась, і хліб був кожен день. Але дні були прожиті марно.
Можливо, і сьогодні є ті люди, які так само відчувають у своєму житті його дбайливе ставлення. Господь дбає, Він дає все необхідне для життя. Але чи мають ці дні зміст? Чи мають вони значення в Божих очах? Я ще раз і ще раз хочу підкреслити. Я розумію слова Мойсея, коли він говорить про нашу здатність вираховувати наші дні. Він має на увазі те, щоб ми з вами усвідомлювали та розуміли. День прожитий правильно тоді, коли ми знайшли час, можливість для того, щоб відкрити Боже Слово, для того, щоб проаналізувати зміст євангельського післання, для того, щоб склонити наші коліна в молитві перед всемогутнім Богом Творцем, для того, щоб мати єднання з Ним. І цей день дійсно є важливим. Всі інші дні, які проведені без Бога, які проведені без Божого Слова, вони нагадують марноту, про яку говорить Асаф. Шановні друзі, дорогі брати та сестри, можемо підвести короткий підсумок. І я буду вдячний Богу, якщо ми з вами покладемо в своє серце просту істину. Навчи нас вираховувати наші дні. Рахуймо дні не прожитими роками, не місяцями, не тижнями, а часом, який ми з вами проводимо з нашим Господом. В служінні, в читанні Божого Слова, в молитві, у звершенні тих справ, які Бог доручає кожному із нас. Тому тема моєї сьогоднішньої проповіді – «Навчи нас вираховувати наші дні». Нехай Господь благословить всіх вас, йому за все слава навіки. Амінь.